Ну що, самі, знаєте, саме романтики дивляться мої відео про гриби. Самі романтики, тому що кожен хоче якихось трешів, хоче якихось скандалів. А мене нехай це, мені заспокоює душу. Хоча, я ж кажу, що сидиш в отом, сядеш в тому же ж е, тіктоці. І, Господі, як подивишся, скільки мамочок, скільки мамусечок за своїми синочками плачуть. Та скільки мамусечок, що не можуть, чекають, та немає, пропав безвісті. То просто волосся дибом встає і не хочеться цього нічого дивитися. Одне скажу, що ні на секунду, ні на хвилиночку не віриться, що Діми немає. Я собі таке правило поставила, що він поїхав дуже-дуже далеко, і в нього нема можливості приїхати, і все. А не телефонує, ну тому що немає зв'язку. Отак я собі поставила і все. І так на це уповаю. Великі калюжі поналивало, я вам скажу тут. <clears throat> Я впереді двору не бачила, тому що... Ой, ми зараз і не виходимо. Бачите, стала забувати трішки за, за це. Ось цей пес, який до нас, тоді люди пишуть, оце він тут живе в оцій будці, ось тут. Оце він, щось хромає. То мені там одна жінка написала: Алла, ото собака заскочила, то все був знак. Та який знак? Собака просто злякалася, злякалася е, вибухів і ото бігла, заскочила спочатку до Сашка сусіда, потім до нас. Я людина, знаєте, як кажуть, оптиміст. Я не вірю в оці всі міфи-шміфи. Я вірю, що є. Ой, Боже, там же така калюжа. Ось скільки оця вулиця, вона раніше була вулиця Суворова. Зараз я не знаю, як вона називається. Ось скільки я пам'ятаю себе, отут завжди було це болото. Завжди. Що вони не робили, що отаке болото. Оці бідні люди нещасні справа і зліва, що живуть. Це просто жахіття. Після такої калюжі, якщо ви водій, ви виїхали і обов'язково провірте гальма. О, все нормально. Тому що нормально все. Тому що <clears throat> калюжа, колеса в воді і тормозні гальмівні колодки можуть не спрацювати, коли вам, не дай Боже, буде ситуація. Тому обов'язково після калюжі перевіряйте. І на калюжах ніколи не їдьте швидко, тому що, не дай Боже, заллє мотор, все.
Те, що ви побродите там, щоб вийти з машини, це одне, а потрібно буде капіталку робити двигун. Так що не поспішайте, ніколи не поспішайте. Зараз таке життя, що поспішати не потрібно. Треба тільки жити, жити. Не тратити час, не витрачати на те, щоб полежати, телевізор подивитися. Та. Ну, я кажу за пенсіонерів, я кажу за свій вік, я не кажу за молодь. Молоді зараз нема коли лежати, молоді потрібно працювати, щоб якось існувати. Бачу, Альона, вона вже перебула навіть машину свою. Ти бачиш? Я бачила, вона показувала. Це що пам'ятники роблять. Я написала, що так рано? Каже, а так чоловік сказав. Я ще ні. Я ще не думаю перебувати поки. Бачите, такі калюші. Ну, їдемо. Я думала, сьогодні одна я буду прибамбажена тут за грибами. Дивіться, скільки вже людей тут, скільки машин. Ну, та що, кожен так, як і я. Можливо, люди навіть не за грибів, а просто щоб походити, подихати, відволіктися трішки. От, бачиш, одягають сапожечки і йдуть. Ну що, паличка мене чекає. Я як поставила, так і стоїть, тобто ніхто її не брав за ці дні. Так дощі йшли. Підемо, походимо. Сьогодні я хочу просто так правіше піти, тому що я буду сьогодні ставку ставити на е, рядовку. Тому на білі я навіть не надіюся. Ну, якщо ангел мій синочок пошле мамі білого, то я не відмовлюся і буду знати, що це він дав знак. Дивіться, як сонечко виходить. Гарна погодка. Там на повороті, отам, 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 отам. Там дуже багато машин, п'ять машин стоїть. Ну нічого, потихеньку підемо, не спіша. Думаю, подумаємо. А чого не зайшла туди, можливо? Ну, я буду обратно виходити, там пройдуся тоді по тому молодому. Оце де галявинки отакі зелені. І, і той раз я йшла, там жінка після мене йшла, то такі молоденькі були ці м, рядовочка сіра, то я не брала. Отам показували, значить, відео, е, говорушки, кажуть, то рядовка. Ні, то говорушки. Але у говорушок є дуже схожі гриби, які дуже-дуже ядовиті. Вони жовтіші і ніжка в них трішки не така, тому будьте дуже пильними, коли збираєте гриби. Ось дивіться, йду. Що це таке, як ви думаєте? Ось диви. Я думаю, що це масльонок. А ну-ка. Та, масля, і диви, яке гарне. Зараз я його виріжу. Бачите, масля ж, масля. Масля зрізаємо отак.
О, гарне не червиве масля. От і, будь ласка, і закрили отак. Тільки зайшовся і знайшовся б- грибочок білень, о, біленький, масльоночок. Я навіть і, вже і не думаю за маслят, що масляти вже немає, але знайшовся, мабуть, оце дощ ішов, то він виліз. Так що, <clears throat> можливо, десь іще масльонок знайдеться. Бачите, це всі. Я не знаю, які це гриби, тому я їх не чіпаю і не беру. Не знаєте краще, краще не беріть. Ото, що це ще, дивіться, тут таке біліє, це погане? Погане. А поруч, а поруч теж погане. Ходімте. Ой. Волого в лісі дуже. Ось це знайшов, бачите, маслюнка, але він червивий. А, ні, то не маслюнка, то зеленушка. Але червива, червива. Так що ходімте, походимо. Що буде цікаве, покажу. Ну, знаєте, поки що зір дуже важко настроїти, поки не настроїш на гриби, трішки важкувато. Але нічого. Все настроїмо і все буде добре. Йдемо в гущавину. Дивіться, яка краса. Там сходить сонечко. Ви знаєте, дощі пройшли, трішки маслят з'явилося. Два маленьких білесеньких знайшла. Ось такі, дивіться. Е, ці ж дубовики. Рядовки мало, ну я зараз іду, шукаю ось ці чорненькі такі дубовички, тому тут рядовки немає. Але все одно щось і знаходиш. Є люди, приїжджають люди. Глянь, такий гарний ліс. Птички співають тихенько так. Гарно. Просто краса. Ну, якщо подивитися, то трава вся лежить, це ж люди витоптали. Ось о малесенький такий. Ось, бачите, оце ці говорушки, що я кажу, дивіться, які вони манюсінькі, які вони добрі. У них ніжка, подивіться, яка, бачите? І закручена під низ. Ось він манюсінький такий, як пуговички. Оце називаю я говорушка. Вона так рядочком ростуть. О, зрізаєш їх, красені такі. Тільки руки ж сьогодні, мої манікюри, дивіться, трішки маслята обтираю, вони такі сопливі. Я не думала, що маслята, то так ідеш і маслята такі слізняві, слізняві, такі молоденькі. Ну, гриби дуже червиві, в якому відношенні, тому що дуже багато вологи, черв'якам нема куди діватися. І вони лізуть у гриб.
Бачите, коли сухо лізуть у гриб і коли мокро лізуть у гриб. Ну, це природа, це таке. Ми тут гості. І отак повільно, повільно йду, тому що якщо швидко бігти, то нічого не побачиш. Ось якийсь. Що це таке? Отравний, ось бачите, теж отравний якийсь росте, слюнтяй. Отам одні гриби знайшла три штуки, ну я їх не знаю. Понюхала, покрутила, думаю, та ні, хай вони лежать там. Чи ростуть, не буду їх брати. На що вони мені нужні, якщо я їх не знаю. Фух, дуже гарно. Дихається так легко в лісі. Прямо нема цього. <coughs> Тривога велика зараз була. Ось дивіться, а ось такі жовтенькі, здається, такі самі, як я, як я тільки що різала. Дивіться. Але це не вони. Диви, це не вони зовсім. Тому будьте дуже уважні. Ці говорушки, вони можуть вам нашкодити. Тому перевіряйте десять разів. А ось якась тваринка з'їла мухомора, а ось і поруч лізе. Краса. Оце зараз треба за гриби, за грибами їхати. Сонце присвіте і бачите, які мокрі в мене рукава зверху, тому що мокрі дерева. І маслята обсохнуть. Ну нічого, я їх на тряпочку розстелю вдома, на теплу підлогу підсохнуть і потім почищу. А ні, то їх не відро, почищу. Мені поспішати нікуди. Так що дихайте, що це таке тут? Дивіться, давайте подивимося. Якийсь слізляк чи що воно таке? Давай. Ого! Ого! Диви. Це цей, <laughs> як він виріс, бачите? Ну, це цей дубовік, тільки вже побільше. О, диви, як він заховався. Чого тут тільки немає на цьому бревні? Заховався, я його побачила. Так що уважно треба йти. То я вам не можу передати, і в кожного, в кожного є в сумках гриби. Я йду вже збираю тільки ці польські. І йду, думаю, що воно таке лежить? Ви подивіться. Ви подивіться, ногою хтось задів, який він твердий. Ну це взагалі жах. Оце везуха. Взагалі щось трапилося, що зонтиків зовсім мало. Ось дивіться, виріс маленький зонтик. От я зараз його вирву вам показати, просто, щоб ви знали. Тому що він дуже схожий на мухомора. І деякі бояться брати, не знаю, чи це дуже смачний гриб, їх дуже мало. І бачите, ось така тут є спідничка. Тільки в цьому грибу, в зонтики, ця спідничка, от зараз я попробую, Дивіться, вона легко ходить вниз вверх. Дивіться, бачите, я її опустила наскільки. Тепер можу підняти, вона ніде не поламалася. От ви перевіряйте, якщо знайшли такий гриб, оця спідничка легко ходить вверх, вниз. Ой, я вже її порвала. Вона була аж під верхом. Ви бачите, вона легенько ходить, вона не приварена. Оце, беріть цей гриб, це зонтик. Він дуже-дуже смачний, смажений. Якщо взяти його посмажити як відбивну, дуже-дуже смачно. Ну, саме головне, довго, дванадцять п'ятдесят дев'ять, подивилась на часи.
Сьогодні щось я
Дивіться на мої руки, як я їх буду відмивати. Та йду, йду, та думаю, да що ж у мене таке сьогодні важке якесь відро, ну не зрозуміло, в чому же справа. А потім зрозуміла, мама мені моє відеречко заховала, а оце, що побільше, залишила. Я його схватила і пішла. Думала, що це моє відро, бачите, воно побільше. Ну нічого, дивіться. Ще ось я виходила, там два маленьких, і ось синочок дав іще. Цей хороший, біленький, а цей червивий зрізала, бачите, аж куди прийшлось ножку зрізати, такий манюсінький, а червивий. Ну і спасибо, синок дав, дивіться, насобирала грибів, відеречко. Я приїхала, нікого не було. А тепер дивіться, їдуть і їдуть люди. Ну, правильно, що сонечко трошки присвітило. Вон поїхали на внедорожники прямо туди, бачите, в молодий ліс. Ну, жіночка каже одна, що тут була, так положу, бо бутилочка надо, що... Так, а де ключі, підождіть? Бо я зараз ключі закрию, то буде тоді. Що хто вчора за маслятами ходив, то маслята е, назбирали. Ну, я скажу, що маслята трошки є. Трошки є, такі молоденькі, ну вони теж червиві, того, що черв'як їсть. Ну і плюс іще ж те, що як же ж їх оце чистить, вони такі слюнтяві, вони такі слюнтяві. Вибачте, зараз я залізу. Ви зі мною погуляли дуже гарно. Прямо подихали. Я так вільно, вільно ходила, вообще вільно. Ідеш, то вже аж у глазах рябить, думаю, та ну його нафіг уже, їду додому. Тут раз крутнулася, опа, опять знайшла оці е, дубовички, польські називають їх. В основному тут, куди я встала? В основному називають їх польськими. Так, ну що, не буду, у мене тут серветки є в машині, ну буду їхати так. Не буду з такими руками, не буду нічого робити. Задоволена. Вообще я навіть не просила, а все одно синок уже навів маму на, на, на гриби. Можна всередині пополірувати. Я зараз, мабуть, отак візьму цю тряпку, щоб руль не замазати. Отак. О. І отак буду управляти. О, отак, з тряпочкою. Бо засру руль.
Поїхали, щас я розвернуся. Надихалася, що прямо аж голова болить. А я дивлюся, там така хмара чорна. Думаю, добре, що я сюди вже підійшла, бо думаю, так лупане дощ, що я не встигну. Коли ні, слава Богу, воно розсосалось, вітерець трішки подув і розсосалося. І я скажу, що сьогодні ходила аж туди, де ото ми з Сережею, з Сашею були, аж в той ліс. Там теж дуже багато машин, вони заїжджають із села. Ну, сьогодні я скажу, що рядовки небагато, її вирізали, зеленушек мало зовсім. Ну, сьогодні в основному тут трошки масля, трошки оцих же ж, як вони їх там називають, польські чи які. Дивіться, на себе вам показую, дивіться лучше на природу. Фух. Я показую місця, де я збираю, будь ласка, приїжджайте. Кожного свій гриб. Я ж кажу, тут ось пройшли. Боже, що в мене на голові? Господі, Боже, що в мене робиться на голові? Я ще тільки вчора волосся помила. Боже, Боже, це жах. Так, що мені за хлібом треба заїхати на за нас. Та й шапку одіну, бо в мене ужас, дивіться, оце. Воно шапка трошки злазе, поправляєш, а воно волосся мокре, тільки ж помила. О, диви. І це сьогодні понеділок, сьогодні на вихідний. Ви можете представити, що вчора було? Ну, мені кажуть, що вчора дощ був. Ну, бач, жінка каже, вчора насобирали. Та я манала, як маслята під дощ. Я один раз в житті збирала маслята під дощ і сказала, що не дай Боже, не хочу. Ви що? Їх не почистиш, з рук вискакують, треба феном сушити. Ой, Боже, Боже, то краще без грибів. Берізки вже листя скидають. Осина вже скинула. Бачите, летить листячко прямо вам в обличчя. Як красиво. Скільки у нас горя, а ми все одно не розучилися бачити прекрасне, і це дуже гарно, що ми не стали жорст-, знаєте, жорстокими, що ми можемо помічати це. Бачите, яка вон хмарина. Йо-майо. Мабуть, знову буде дощ. І машин скільки. Вон тільки приїхали люди. Перша година тільки приїхали. Ну що, найдуть. Зараз він трошки масльонок підсохне і знайдуть. Не знаю, щось мені в цьому лісі не хочеться. Тут, тут суто ходить треба по маслятам. А там я йду і різні гриби знаходжу, і маслята, і рядовочка, і валуйчик, і біленький можна, і цей польський. Все можна знайти.
Так що ми з вами з'їздили, тепер робота є, зараз сяду і буду чистити. Я думаю, за півтори години почищу. Взагалі-то, звичайно, що ті ніхто не чистить гриби, їх тільки миють, але я чищу, бо я роблю для себе. Зайва година мені нічого не дасть. Ну, бачите, в пакетах, дивись, які грибів. Маслюки. Дай Боже, люди приїхали, нехай і в них будуть гриби, правда ж? Ще раз кажу, що є у вас можливість, сядьте на маршрутку, п'ятнадцять гривень, нічого, на п'ятнадцять гривень тридцять туди-обратно, ви грибів наберете. Але ви задоволені, на сто двадцять дев'ятий Кременчужани сідайте, їдьте ото до Кохнівки і через Кохнівський ліс, отак підете, зупинка школа. Мала Кохнівка, зупинка школа. Встали, перейшли дорогу і пішли через ліс. І вийдете на усі всі міста. І буде вам щастя. Як я, бачите, як я кермо тримаю тряпочкою. То, що тут прошивка, кожаний руль, вона позати-, позалазив у ті. Багато людей. Ось іще їдуть. По краєчку збирають. Ну, тут траса не така, що, знаєте, там на трасі, де ото, то там я не рекомендую, тому що гриб дуже впитує оці всі вихлопні гази, все, тому краще в глибину йдіть. А вам бажаю здоров'я і, як кажуть, будемо тримати хвост пістолетом. І не забувайте, будь ласка, якщо бачите те, що хлопці просять, просять напряму, відправте п'ятдесят гривень. Ваші п'ятдесят гривень можуть спасти життя наших хлопців. Диви, яка красота, просто красота. Як вам сказати, яка красота. Хотіла приблизити, але в мене на стабілізації не вийде. Дуже гарно. Осінь повністю вже заволоділа природою. Повністю. До побачення. До нових зустрічей, любесенькі мої. Все біле, дивіться, почистила прямо як масло. Дивіться, нечервивий, красавець. Це підсмажу. З цибулькою поїмо.